Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття з ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття – домашні улюбленці. Послухайте, будь ласка, загадку. Мають хвіст і гострі зуби, кігті випускають. Що брати це наші менші, люди добре знають. Вміють плавати, стрибати, вигинають спинки. Спробуй їх тепер назвати. Звісно, це тваринки. Так. Діти, поміркуйте і скажіть, будь ласка, хто потребує нашого добрення ставлення, нашої турботи, нашої уваги? Кого називають найменшими друзями людей? Так, це наші домашні улюбленці. Напевно, в кожного з вас вдома є або кішка, або собака, рибки, чи папуга, морська свинка. Першою твариною, яку приручила людина, був сірий вовк. Він першим прийшов з лісових хащ. Поступово хвостатий друг привчився охороняти дім, захищати та полювати на звірів. Зараз на землі немає такого місця, де поруч із людиною не був собака. Собака – це вірний товариш і помічник людини. Також людина приручила і котів. Колись ця тварина була священною, божеством. Їй поклонявся стародавній народ країни, яка називається Єгипет. Поважали кішок за спритність та вміння охороняти дім від гризунів. Діти, ви чули коли-небудь такий вислів «ми відповідальні за тих, кого приручили»? Цей вислів означає, що беручи в дім будь-яку живу істоту, ми беремо на себе велику відповідальність. Адже тварини беззахисні перед людиною, тому що їх не можна зраджувати та кривдити. Щоб у вашого домашнього улюбленця завжди був гарний настрій, слід правильно за ним доглядати, своєчасно годувати, вигулювати, розчісувати їм шерсть, купати та гратися з ними. Дітки, також пам'ятайте, що слід обов'язково мити руки після кожного контакту з тваринами, адже на їхній шерсті можуть бути хвороботворні мікроби, бактерії. Запам'ятайте, будь ласка, краса завжди живе в серці людини. Майте чуйне, щедре, велике і добре серце, щоб знайшлось в ньому місце і маленькій камашці, і великій тваринці. Нехай вам світить сонце і посміхаються зорі. Дітки, домашнє завдання буде таким. Сфотографуйте, будь ласка, свою домашню тваринку, свого питомця і надішліть нам. Я дякую вам за увагу. До побачення!